Чи вірите ви у чесні і прозорі вибори в нас в країні?
Ну так, з трудом. <laughs> Хотілося б, бажалося б, щоб були б чесно.
Звичайно.
100%?
90.
Оце дуже, дуже важко сказати, але я думаю, що другий тур він пройде чесно, але потім може бути ще й третій.
Так, вірю.
<laughs> Без коментарів.
Ну, я не знаю, там проводяться, ну, якісь є з інших країн співробітники, які дивляться за цим. І там кажуть, що з кожним роком вроді би прозоріше проводяться, а на самому випадку не знаю, чи так, чи ні.
Так, звичайно, такі чесні вони повинні бути, і особливо зараз нічого не мішає по закону про вибори президента, абсолютно нічого не мішає чесним виборам. Рівно 50 на 50 членів комісії є, і хай працюють.
Ні, ні, ні. Не цього разу, це точно.
Відносно чесні, відносно прозорі, так.
Можливі, я в це свято вірю, але от коли, це інше питання.
Ну, скажімо так, до якоїсь міри, да.